Олександр Володимирович, добрий день.
Привіт.
Так, в Білій Церкві був, в Києві ще не був. Розказуй про зал.
Ну це взагалі це історична постать. Atlant Gym. Це взагалі була, була побудована ще до Білої Церкви, до речі. А ні, Біла Церква була перша, до речі, так, точно. А Київ вже був потім. І ось що ми маємо?
Угу.
сімсот квадратних метрів, тисяча гривень в місяць, зал. Про...
Без тренера. Скільки стоїть тренер?
Тренер від п'ятисот гривень в місяць, небагато.
Реально? А скільки це занять буде за п'ятсот гривень в місяць?
Реально. Ну, можна, грубо говоря, ми продаємо абонемент і тренерський, і зал за шість тисяч. Оце і зал, це на місяць.
Угу, угу.
Да. Так що, якщо є бажання, можеш прийти. Ти вже, бачу, ти коли будеш ширший, коли, коли ці біцухи вже накать?
Ще, ще так, колись буду, то показуй тренерів своїх тоді.
Що, пішли до тренерів? З кого почнемо? З дівчат чи...
З дівчат, чуєш, кажеш дівчат?
Ну, тоді пішли зі мною, пішли, пішли.
Гоу.
А ось одна з них готує себе до роботи. Женя, а ти можеш до нас зараз на, на хвилинку, да? Познайом.
Що, вона і так пахає.
Привіт.
Добрий день, Міша.
Привіт. Да.
Дуже приємно. Вона і так пахає, каже, готує себе до роботи.
Я розумію, що ти хотів би піти до дів... Я, я, я розумію хлопців, вони часто хочуть піти займатися у, у, у жінок.
Ну, звісно, що ти мене будеш давити з собою, чуєш, що я буду стояти, що я проти тебе.
Да я ж не в роздівалку тебе зову. <laughs> Да, так що, кому треба, записуйтесь на тренування, тренер Євгенія. Займається з дівчатами, займається з хлопцями. Що, далі йдемо?
Да. Рузани.